Тож, добрий день, давайте сьогодні трохи розповім про каву. З'явилось декілька свіжих сортів. Про смак розкажу, ну і ціни, звісно. Так, давайте почнемо. Свіжі сорта у нас отут. Це купажі 80 на 20. Ціни підросли, піднялись, все так і є, на каву і ростуть постійно. То мій купаж 80 на 20 вже, ну, як таковий не існує. На зміну йому прийшло, в принципі, все то саме, тільки від барісти. То ж самий Моджана на 20 робусти купаж, 650 гривень він коштує. В принципі, баріста смажать краще, ніж то фірма де я раніше брав. Ну, так що можна вважати, що якість стала кращою. Так, цей купаж 650 гривень. Купаж Ефіопія 80 на 20, 700 гривень. Знімав про нього відео, як відмінний смак, явно приємніша кислинка і легша кава за оцей купаж Моджани. Тобто, ну, я полюбляю кислинку, це такий гарний крок до 100% арабіки, але не вона. Ну і ціна, звісно, теж менше 700 гривень. Плюс отакий купаж – це Гондурас. Якщо ми рівняємо Гондурас з Бразилією Моджана, тим класичним купажем, цей трохи м'якший, але відтінки те самі. То саме, як моя Бразилія 80 на 20, тільки легше. Ну, якщо вам хотілося трохи м'якішу каву, так, вона тут є. Підійде для баріст, міліт гарного класу, Нівон 100%, які витискають всі смаки з кави. Для Сейко взагалі не підійде, бо таке свіже обсмаження, ще й м'яке, не дасть кавомашині витягнути всі смаки. І буде дуже слабкувата водичка, чесно кажучи. Так, Італіано Вера нині 550 коштує, той самий купаж 50 на 50, Бразилія Сантос на Робуста В'єтнам, наскільки я розумію. Свіже, світле обсмаження, достатньо міцненьке, міцніше за мої купажі 100%. От. І, ну, але трохи простіший смак, бо 50% робусти, це є 50% робусти, то крок в міцність, крок в гіркоту. Потім Колумбія Реф'юго 1100 гривень, той класичний гарний смак дорогої арабіки, віскі, фініки, темна слива. От, всім рекомендую, мені дуже заходить. От, але 100% на любителя. То кислинка в дорогій спешаліті арабіки превалює. Якщо ви полюбляєте, прошу, супер, рекомендую. Дві нові арабіки. Це в нас Сальвадор Сан Габріель.
Там акцент чорниця, горіхова праліне карамель. Цікаво, 1000 гривень воно. І Гватемала Ла Болса, там акцент темні ягоди, цитруси, фінік. Чесно кажучи, ці два сорта ще не тестував, але є великі надії, 100% буду про них знімати відео. Також зараз на цій вітрині немає, але мені дуже зайшла Ефіопія Теппі. Там гарний квітковий присмак, ціна її 850 гривень, квітковий такий чебрець і така приємна дуже кислинка. За свою ціну я просто кайфую. Класна кава, ріжок витискає гарно. Звичайно, знову ж таки, Саека ні в якому разі не справиться. Делонгі зробить її простішою, але я думаю, теж буде приємненько. Мілітам рекомендую, Нівонам, Юра, так, 100%, ну Мілі тож в цю ж партію. Так, давайте інші сорти, ті, що є на вітринці. Лаваца Крема і Густо. Від лаваци велика кількість робусти в пачці, можете себе уявити. Дуже міцна, дуже насичена кава. Оце якраз для Саека, 700 гривень кілограм. Далі лаваца оця Wellness. Це теж класичний смак лаваци, тобто темне обсмаження, гіркота, італійська еспресо, коротше кажучи, 840 гривень за кілограм. Якийсь метод обробки зерен приймався на цій каві, коли кислинки там в принципі немає. Комусь я продавав, ну, в принципі, так і кажуть, кислинки нема в принципі. От. Ще трохи вищого класу Тієра, теж кава з акцентом в гірчинку, але з відтінком молочного шоколаду. Трохи така більш, допустим, цікава по смаку, 950 гривень. Класична лаваца Оро, золота середина, м'яка, кислинка, гірчинка, все є, такий збірний смак середньої кави, якщо ви полюбляєте і не знаєте, що брати, можна обрати Оро і далі вже відштовхуватись в будь-який бок.